двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року працівники та діти з особливими потребами Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів відсвяткували День Незалежності. З нагоди свята була організована поїздка у село Гавареччина. Село здивувало нас криївкою-музеєм, глибокою сімдесятиметровою криницею, воду з якої витягують за допомогою величезного колеса та двох відер, та мальовничою природою. У селі, де, здається, зупинився час, майстер-гончар Іван Луковський показав діткам центру, як із шматка глини народжується гарний керамічний виріб. Також розказав технологію випалювання у печі та відкрив таємницю, чому гаварецька кераміка є чорною. Діти з великим задоволенням слухали розповіді майстра та брали участь у створенні та розмальовуванні шедевру з глини. Поїздка закінчилася святковим концертом, присвяченим Дню Незалежності, який відбувся біля музею Криївка, та пікніком на природі. Діти з незабутніми враженнями та позитивними емоціями повернулися додому.